Привіт, вболівальники синьо-білих. Київське «Динамо» зіткнулося з черговим викликом у Лізі Європи і, на жаль, зазнало поразки. Але заспокойтеся, адже сьогодні у нас слова нашого тренера Олександра Шовковського про матч. Перш ніж ми почнемо, підпишіться на наш канал і поставте лайк, щоб підтримати нашу роботу. Поєдинок відбувся на Олімпійському стадіоні в столиці Італії і завершився з рахунком 1-0 на користь вовків. Єдиний гол у матчі забив український нападник Артем Довбик, який відзначився гучним іменем матчу. Після фінального свистка Шовковський розгорнув Довбика. Він підкреслив: «Я дуже добре знаю якості Артема, оскільки працював у тренерському штабі збірної України під час Євро 2020. Це гравець високого рівня, який вносить глибину в атаку Роми, може тримати м'яч і нав'язувати свою гру в зоні суперника. Серед своїх чудових навичок він виділив свій удар по воротах і свою фізичну силу. Наставник не приховував свого захоплення гравцем і додав: «Я радий його успіхам. Такі гравці, як Довбик, необхідні для футболу, і я б хотів мати його в нашій команді». Тож, колега-фанат, що ви думаєте про заяви Шовковського? Ви вірите, що у нас ще є шанс відреагувати на змагання після трьох поразок? Залишайте свою думку в коментарях. На сьогодні все, я тут прощаюся. Слідкуйте за оновленнями та до зустрічі в наступному відео. До пізніше.